Шановні друзі, сьогодні Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів 11-й обмін в цьому році і 49-й обмін з моменту повномасштабного вторгнення. Сьогодні повернулись 189 людей, громадян України, двоє цивільних і захисники, які захищали Україну на різних напрямках. І сьогодні маємо 3956 українців, українок, які повернулись з ворожої неволі і повернулись до своїх родин, повернулись до країни. І ця робота обов'язково буде продовжена. На доручення президента України, на доручення начальника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими генерала Буданова, боротьба йде за кожного і кожну, і всі мають повернутися додому. І так обов'язково і буде. Слава Україні!
Героям слава!